Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Ми сьогодні продовжуємо тему «Котра година». І так, б- е, будь ласка, без двадцяти дванадцять. Як казати? До, двана- то есть до дванадцятої години двадцять хвилин. It's twenty, in twenty minutes to twelve. Молодці, йди да- далі. Тепер треба нам сказати е, е, без четверті три. Тобто до третьої години п'ятнадцять хвилин. Ч- ч- Четверть у нас a quarter. It's a quarter to three. Без четверті чотири. It's a quarter to four. Без четверті п'ять. It's a quarter to five. Без четверті шість. It's a quarter to six. Без четверті сім. Разом зі мною я вас слухаю. It's a quarter to seven. Без четверті вісім. It's a quarter to eight. Без четверті дев'ять. It's a quarter to nine. Без четверті десять. It's a quarter to ten. Без четверті одинадцять. It's a quarter to eleven. І без четверті дванадцять. It's a quarter to twelve. Так, розуміла. Пишемо приклад. Без четверті дев'ять. Без четверті дев'ять. It's a quarter to nine. It's a quarter to nine. Без четверті дев'ять. It's a quarter to nine. Записали? It's a quarter to nine. Далі. Нам треба казати без десяти два. До двох десять хвилин. It's ten minutes to two. Без десяти три. It's ten minutes to three. Без десяти чотири. It's ten minutes to four. Без десяти п'ять. It's ten minutes to five. Без десяти шість. It's ten minutes to six. Без, е, е, без десяти сім. It's ten minutes to seven. Без десяти вісім. It's ten minutes to eight. Без десяти дев'ять. It's ten minutes to nine. Без десяти десять. It's ten minutes to ten. І без десяти одинадцять. It's е, ten minutes to eleven. Так, давайте з вами потім запи- е, без десяти, е, без десяти час. It's ten minutes to one. Без десяти час. Без... It's ten minutes to one. Далі давайте разом. Без десяти три.
It's ten minutes to three. Далі без десяти чотири. It's ten minutes to four. Без десяти п'ять. It's ten minutes to five. Так, е, приклад записан. Так, давайте запишемо ще один приклад. Без десяти сім. It's ten minutes to seven. It's ten minutes to seven. Без десяти сім. Це зрозуміло? Продовжимо на слідущому занятті. Це буде останній наш урок. Е, Все, е, до побачення. Goodbye.